Дедалі більше позичальників суб'єктів господарювання звертається до банків у ліквідації та до фонду з пропозиціями про реструктуризацію кредитів. Ми маємо таких заявок вже на суму понад 8 мільярдів гривень. Реструктуризація для суб'єктів господарювання – це вигідний процес для обох сторін. Позичальники мають змогу зменшити боргове навантаження, сплачувати менші відсотки, відновити кредитну історію та продовжувати ефективно працювати у нинішні непрості часи. Банк-кредитор та фонд отримує грошовий потік, який спрямовує на розрахунки з кредиторами банку, тобто повертає в економіку. Ми застосовуємо індивідуальний підхід для затвердження умов реструктуризації для позичальників юридичних осіб. Позичальнику достатньо звернутися до банку-кредитора, надати відповідну заяву та пакет документів з обґрунтуванням необхідності у реструктуризації. Банк-кредитор аналізує платоспроможність позичальника та разом із фондом приймає рішення про умови реструктуризації. Реструктуризовані кредити, які обслуговуються згідно з умовами кредитного договору, виставляються на продаж в останню чергу. Таким чином, це дозволяє відтермінувати продаж кредиту або навіть уникнути продажу, якщо позичальник погасив кредит повністю протягом періоду ліквідації банку. Невиконання умов кредитного договору і прострочена заборгованість позичальників тягне за собою не тільки продаж активу на електронних публічних аукціонах, а й початок примусового стягнення заборгованості або застави шляхом звернення до суду банком-кредитором. На щастя, дедалі більше позичальників надають перевагу сумлінному виконанню обов'язків та обслуговуванню своїх кредитів.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.